Володя просидів сьогодні цілий день зі станцією, ну практично. І є такий невеличкий успіх. Зараз я вам покажу. Так, вмикаю. Секундочку, де та вмикалка? Всім доброго здоров'я, вітання. Сьогодні ось така станція OUKITEL. Спробуємо до неї подивитися. Та що спробуємо? Ми до неї подивимося. А от відремонтувати спробуємо. О, як все гарно і лаконічно. Має такі ручечки гарні. Все по-господарському. Що у нас тут? Запобіжничок. О, потужне вхід зарядки. А тут у нас виходи, розеточки, вентилятори. Ймовірно, після зустрічки. Зараз вона не подає ніяких признаків життя. Чи подає? Подає. Ліхтарик є. Скоріш за все, виходу немає. Не будемо перевіряти, давайте заглянемо, що там всередині. Подивимося на інвертор. Відкрутив 6 гвинтів, одна половина станції знялась. І конструкція така от тут досить цікава. Бачу, що зараз можна вже витягнути. От. А, секундочку, бачите, все на таких трубочках цікавих. Зверху, принаймні, витягується ще верхня кришка. Ви подивіться, на яких гайках ручки. Такий от інвертор тут. Все досить акуратно. Конденсатори 500 вольт. Щось помітно. Поки що візуально нічого не помітно. Станція вже була у ремонті. Це помітно. Паяні драйвера. Не знаю, чи тут мав бути ще один драйвер. Мабуть, мав. А де він є?
Вихід паяний. Тут щось діодний місток. Мірявся, ковирявся. Давайте ще я подивлюся. Впаяв драйверок, транзистори зняв. Давайте подивимося на ті транзистори. Ну, помітно. Почав уважно так плату передивлятись по компонентах і замічаю ось таку річ. Дивіться, стоять стабілітрончики. І просто помічаю, що місце посадочне, ну от таке, а стоїть більший. Ну, думаю, більше та й більше. Але придивляюсь, це звичайний діод. Та й отаке. Тут у нас маркування відповідне ЗД. Ремонтувати станції та й будь-яку техніку після інших майстрів, то є завжди дуже цікаво. Ну, дуже цікаво. Можна очікувати, ну, все, що завгодно. <laughs> Давайте подивимося. Запускаю розеточки. Оп. Вимикаємо. І є такий невеличкий успіх. Зараз я вам покажу. Так. Вмикаю. Секундочку, де та вмикалка? Ну і нащо так майстра страшити? Га? Ну нащо? Угу. Добре. Транзистори постріляли. А, яка краса. Яка краса. Замовляю драйверки.
Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві.
Ще знайшов два керамічних конденсатора пробитих, а також опора. Опора, низькоомнички в обв'язках транзисторів мали різні номінали.
Ну, то таке, в принципі, не сильно критично, але бажано, щоб можуть бути більші, можуть бути менші, але щоб однакові, я так рахую. Не бажано робити розкид такий, як тут був. Під'єднав станцію до блока живлення. Поки без вихідних транзисторів, тестер стоїть на високій. Давайте подивимося, чи запуститься він до високої. Так. А на дисплеї ти нам щось... Ага, є, показало. Добре. Тут він зараз трішечки буде роздуплятися. З блоком живлення щось такий глючок якийсь був. Так. Запускаю розетки. Є. Висока пішла. Транзистори впаяні. Хвилюючий момент. Даю живлення. Вентилятори. Лізу до кнопочки. Ой, секунду. 3, 2, 1. Працює. Вимикаю. Ну, цікаво. Дуже несподівано. Дуже несподівано. Замовив нові транзистори, бо на господарці лишилось всього 2 штуки. Поки відчухав плату. <clears throat> Не фінішно, звичайно. Бо ж завтра будемо перевіряти зарядку. Так що тут можуть бути також сюрпризи. Ну що ж, чекаю деталі.
Down here, you must learn this lesson fast and learn it well. Newborn eyes always cry with
Інвертор з новими транзисторами, підключений до рідного акумулятора. Ну і причин стріляти я не бачу. Тож давайте будемо вмикати. Давайте AC. Ну окей, давайте спробуємо лампу 200 Вт.
Світить. Давайте ж тепер перевіримо зарядку. Дуже цікавий момент, тому я ось так поставив камеру, щоб було помітно вогонь. 50 на 50. 3, 2, 1. Суперчардж. Нічого собі. 700 Вт. Привів плату до, такого, на мій погляд, максимального порядку. <clears throat> Сохне. Зібрав нарешті станцію. Під'єднаний зараз калорифер. Вмикаю розетки. І перша передача. 750 Вт. Станція 1,2 кВт, і вона на цій потужності обмежує вихід. Даю <clears throat> другу передачу калорифера, це більше ніж 1,5 кВт, але вона, повторюсь, має обмежити. Так є. Добре, забираємо калорифер. Подаю мережу. Ну і вона собі поступово набирає до 700 Вт. Станція працює. Трішки її поганяю, там поставлю на розрядку, трішки тривало, потім на зарядку. Подивимося. Ну, я думаю, мало би все бути добре. Так у мене на столі ще ні одна станція не горіла. Не пам'ятаю, щоб я стільки SMD міняв. Всім дякую за увагу.